Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні я вас запрошую до експериментально-творчої лабораторії. Пропоную провести експеримент та виготовити іграшку «Медуза в пляшці». Отож, вмощуйтесь зручненько перед екраном і відгадайте загадку. По хвилях гуляє парасолька. Вона прозора, як вода. Якщо зустрінете, не чіпайте, бо обпече, як кропива. Це медуза. Сьогодні ми здійснимо подорож в підводне морське царство Чорного моря. Але чи може людина довго перебувати під водою? Ні. Людині необхідне повітря для дихання. Тому ми одягаємо акваланги і занурюємося в наше море. А ось і загадкова медуза. Медузи бувають різних розмірів. Бувають червоного, фіолетового, зеленого та жовтого кольору. Медузи не мають серця. Більша частина тіла складається з води. Основною зброєю медузи є жало, які містяться на щупальцях. Найотрутніша медуза в світі – морська оса, яка містить в собі стільки отрути, якої вистачить, щоб вбити до 50 людей. Харчується медуза дрібною рибою, ікрою, ракоподібними і планктоном. А є унікальна медуза – безсмертна медуза. Вчені її вважають безсмертною. З дорослої особи вона може перейти назад в стан поліпа і тому не вмирає. І нарешті приготувалися до виготовлення іграшкової медузи. Для цього нам необхідно взяти фарбу синього кольору, пляшку з водою, ножиці, перчатку для фарбування. Медуза в нас вже готова. І підготовлене також середовище для медузи. Це пляшка з водою. Нашу медузу ми занурюємо в пляшку. Перевертаємо пляшку, медуза сплила догори. Знову перевертаємо, вона пливе догори. Чому ми маємо такий ефект? Тому що в тулубі медузи було повітря, а повітря легше води, тому воно завжди намагається сплисти догори. Якщо сподобалась іграшка, спробуйте виготовити її вдома.